Менеджери відмовляються та не хочуть працювати по холодним заявкам, по холодній базі. Що ж, вам потрібно їх заставляти це робити. Через силу заставляйте їх. Якщо серйозно, то потрібно зробити так, щоб менеджери самі захотіли обробляти холодну базу. А ваша задача як керівника – це показати їм вигоду, чому їм це вигідно робити. До прикладу, як працюють наші менеджери. За гарячого ліда з реклами наш менеджер отримує 5% від загального чеку, 7% з холодної бази, яку ми спарсили, зібрали, і 10%, коли менеджер знайшов ліда сам, самостійно. У нас є багато різних методів, як знаходити лідів. Ми навчаємо менеджерів по тому, як продавати в холодну. Ми, до речі, дуже добре в холодну продаємо. З такою мотивацією менеджер сам хоче продавати в холодну. Він не знаходиться в позиції очікування лідів, тому що одна рекламна кампанія успішна, у нас багато лідів. Друга рекламна кампанія середня, у нас по середньому лідів, а третя взагалі не успішна, лідів немає. І менеджер не сидить, не очікує, коли йому прийдуть ліди, а він сам контролює процес і сам впливає на свою заробітну плату. Бо він знає, якщо він закриє в цьому місяці двох чи трьох холодних лідів, він заробить свої 2000 доларів. Де менеджер сам може впливати на свою заробітну плату і розрахувати, скільки він хоче заробити в цьому місяці. Якщо ви бажаєте таку систему побудувати, кидайте в комент плюсик, і ми з вами зв'яжемося.